Привіт, тут Navi. Сьогодні ми заграємо minecraft на проживання. Так, перше, то, що ми зробимо, то створимо наш світ. Так, це один я маю створений. І це є інакша версія. Добре, створимо наш світ, теж хардкор, і назву його Навіука. Добре, творимо наш світ і побачимо, що нам буде. Перше, то, що ми будемо робити, то збирати дерево, будувати домик і так далі. Все, що в звичайному minecraft на проживання. Якщо вам цей фільм сподобається, то я кажу зразу, поставте п'ять лайків, підписуйтесь на канал і оставляйте коментарі. п'ять коментарів і п'ять лайків дає вам того, що я вам кину фільм, як побрати minecraft версію один крапка десять версію. Як те взагалі-то? Бо я звідки можу знати, чи ви хочете, чи ні. Ой, ой, щось. М, я в лісі. А я не знаю, чи я в лісі хочу бути. Бачу тут на старт е, квітки. Собі позбираю. Гарно буде виглядати, ну, в хаті. Е, що ж тут має? О! Овечки, так. Скільки овечок? Добре, збираємо швидко дерево. Ось це дерево. Швидко, швидко, швидко. Збираємо. І зараз будемо мати і м'ясо, і ліжко. Так що зразу на старт будемо могли спати. Щось стало з minecraft, бо я забагато натискав Shift, тому мене викинуло до пулпіту. Але я вже вернувся. Ну, добре. Так що ми тепер швидко-швидко робимо все. Це. І давайте мені меч. Меч. Давай. Меч і сокиру. Або не перше це. Ну, і овечки. А, я ліпше білі. О. Маємо вже два, ще одну білу. Ну, все, раз, два. Овечки лежать. А тебе на ходник візьму і тебе теж. Ну. І з цього собі зроблю ходник.
А з цього трьох зроблю собі ліжко. Так що супер, ліжко вже в нас є. Е, це беру з собою і можемо йти звідси. Ну, так що йдемо. Трошки піску візьму, щоб мати вікно. Так. шістнадцять. Добре, все є. Так, і можемо йти. Трошки мене зглючило, але то нічого. Ми йдемо далі. О, тут е, то, що я хотів, камінь. Раз, два, три. Ще раз, два, три. Маємо по три. Так що тепер е, це собі зробимо. Ось так. І ось так. І ще раз, два. Ну, добре, маємо. І шукаємо тут залізо. О, є там залізо. Але чесно, тут трошки страшно. А в мене, ну, тут темно, можна сказати. Там бачу кріпера. Ну, якщо б мені щось тут впало, то би цікаво не було. Але, ну, по залізу треба йти. Треба, нічого на тут не пораджу. Я піду сюди по залізу. Збираю трошки. І вже йду. Сім заліза якраз мені вистачить на двері. Мушу запам'ятати це місце, щоб тут, потім тут ще прийти. Е, а поки що я все з собою забираю. Так що дякую. І ми йдемо далі. Я трошки дерева візьму. Назбираю.
Певно, мене спитаєте, чому я граю на квартими, тому що у мене тут скін на мому Navi ще нема в мене скіна, тому я граю поки що на своєму старому конті. Ну, бо тут в мене є скін і хочу мати такий самий, як хочу мати такий, як тепер на Navi, тільки я його би не міг мати, бо поки що є щось з minecraft. Не знаю, чому так є і чим це є винне. Квітки собі візьму. Е, ще десь червоні були. О, є червоні. Скільки їх маю? Шість. А мені треба вісім. Добре, маємо. Тут маємо коники. О, ось там є таке, що можна собі таку дорогу зробити. Але я цього не потребую. Так що я не буду цього робити. Придалось би мені сідло. О, це є ще дуже придатне, я собі його назбираю. Ось знову файно можна зробити підлогу. І воно просто гарно виглядає. Як для мене придатний цей блок є. Бо гарно виглядає і кльово переставляється як дорога. Чи додому, чи до ще чогось. Так що супер. Що там є цікаві? Ось там, там. На там тої горі. Там наверху. Що там є? Бачу, тут багато коників так само є, а мене їди трошки мало. Хм. Коників не хочу забивати. О, їх то буду. Бо буду мав ось це і буду мав їду. Так що дякую дуже. Вертайся, вертайся, вертайся. І ще що є добре, що тут є гриби. Бо з грибів, ну, теж можу собі зробити щось. А конкретно то зупу. А зупа є навіть добра. І вона тільки не все ті гриби випадають. Тому ліпше мені зробити ось так, щоб забити овечки і мати ось так.
Ну, чотирнадцять грибів не є так зле. Е, добре, ще десь тут буде овечка, я пам'ятаю. О, є. Добре. Мені здалося, що там був павук. А то не був павук. Так що добре. Kolejні коники. Коники, коники. Ай-яй-яй-яй-яй. Трошки заглючило. О! Тут ідеальне місце, щоб зробити домик. Для мене супер тут місце. Е, цю овечку не буду забувати, тут є ще кури і так далі. Як для мене це є ідеальне місце, щоб збудувати домик. Е, так що, знаєте що? Я це все понищу. Добре. Ну. Так що тут я собі збудую домик. І домик буде знаходитись ось тут. Знаєте, що я зроблю? Лопату. Лопату і не тільки лопату. Добре, йдемо спати.
Я зробив маленьку, якби, таку, можна сказати, перерву у фільмі, тому що я мусив от піти напити з води. Але я вже вітаю вас назад. І ми будуємо далі наш дім. Як думаєте, гарно тут буде дім чи ні? Взагалі то оціньте в коментарях, як вам мій дім подобається. Так, від нуля до десяти. Поки що я дам йому два на десять. Але зараз його зробимо гарніше і буде все як повинно бути. Так що збираємо, збираємо. О ні, я голодний, ні. Їж. Знаєте що я зроблю? Я собі перепалю трошки м'яса. Бачу, що я вже роблю е, голодний. Так що мені би трошки от придалось м'ясо. Такого печеного м'яса. Так то я би з'їв щось інакше, але не маю вибору, мушу з'їсти це. Хм, тепер я думаю, що тут зробити ось так. А, знаєте що зроблю? Ось так, так, так. Ось так. Тут буде вікно. У мене ще є трохи цього. Так що дуже добре. І прийдеться мені ще піти е, на дерево. Привіт, конику. Це наша овечка. Цього дерева я не буду чіпати, бо це дерево мені дуже подобається. Добре, збираємо дерево. Трошки його потребую. Так, щоб мені на все вистачило. Ну, я думаю, що стільки мені вистачить. Так що, друзі, ну і той, хто мене дивиться зараз, заставляйте лайк, коментар, а я Як скінчу будування хати, то я до вас вернусь. Поки що виглядає так. І ви зараз побачите, як буде виглядати після цього. Так що, час старт. Вертаюся назад. Так що дивіться, це мій домик. Як для мене, ну, він виглядає навіть добре. Тільки я ще ось тут мушу щось доробити. То зараз це зроблю. Ага, яйця. А, нема курочка. Ну, ще тут тільки зроблю ось такого. Ну і все. І так, так виглядає моя хата. Тут е, буду мати таку підлогу пізніше, повністю. Е, тут, як бачите, маю дві курки, вони зайшли до мене просто. А тут буду мати свою купальню. Там буду мати вхід і все таке. Тут маю ліжка, тут маю скриньку. Ну, як для мене, дуже гарно виглядає це все. І можу сказати, що це все на цей раз. На наступній серії я вам покажу, як стягнути версію minecraft один крапка десять крапка два. Буде два порадники, один по-польськи, один по-українськи, російськи. Так що дивіться порадник. І пам'ятайте лишити лайк вверх. Так що я вам дуже дякую за те, що ви подивилися, зі мною було до кінця. Лиши, лиши лайк, підпишись під канал, п'ять лайків, п'ять коментарів. Буде фільм, як пограти версію minecraft найновшу один крапка десять крапка два. Так що, пока і до побачення.